Чи могли стародавні тексти, написані тисячі років тому, містити знання про Всесвіт, які сучасна наука підтвердила лише нещодавно? Уявіть собі світ, де люди не знали про галактики, вакуум чи швидкість світла, але їхні священні писання вже тоді описували космічні істини, що вражають своєю точністю. Це не просто збіг, це запрошення до дивовижної подорожі на перетині віри та науки. Протягом століть багато хто вважав біблійні описи Всесвіту лише поетичними метафорами або символічними образами. Вони були красивими, але, здавалося, не мали прямого наукового значення. Адже як могли люди, що жили в епоху без телескопів і космічних кораблів, знати такі речі? Та що більше ми заглиблюємося у вивчення космосу, то більше ці стародавні тексти починають дивувати. Вони розкривають перед нами глибину розуміння, яка, здавалося б, була недоступною для того часу. Це змушує нас по-новому поглянути на джерела знань. Сьогодні ми розкриємо сім дивовижних біблійних фактів про Всесвіт, які не просто випередили свій час, а й продовжують надихати нас на роздуми про велич творіння. Приготуйтеся до подорожі, що змінить ваше уявлення про історію знань. Факт номер один. Всесвіт має початок. Перші слова Біблії звучать надзвичайно просто, але водночас глибоко: на початку Бог створив небо і землю. Ця фраза, здавалося б, очевидна для нас сьогодні, але її значення для стародавнього світу було революційним. Вона стверджувала, що Всесвіт не вічний. Протягом багатьох століть видатні філософи та мислителі, такі як Аристотель, були переконані, що Всесвіт існував завжди. Вони вважали його нескінченним у часі, без початку і без кінця. Ця ідея домінувала в наукових і філософських колах. Але сучасна космологія, завдяки теорії Великого вибуху, повністю змінила це уявлення. Вона стверджує, що Всесвіт мав чіткий початок, момент, коли все, що ми знаємо, виникло з надзвичайно гарячого і щільного стану. Це був не просто початок матерії, а й початок самого часу та простору. Ця наукова істина повністю збігається з біблійним твердженням про початок творіння. Це не просто збіг, а дивовижне підтвердження того, що стародавні тексти містили фундаментальні істини про реальність, які були відкриті наукою лише тисячоліття по тому. Хіба це не надихає? Факт номер два. Всесвіт розширюється. У книзі пророка Ісаї, написаній близько двох тисяч сімсот років тому, є дивовижний опис: небеса розтягуються, немов шатро. Уявіть собі цю метафору: шатро, яке розгортається, збільшуючись у розмірах. Як могли люди того часу мати таке уявлення про космос?
Тисячі років ці слова сприймали як красивий поетичний образ, що символізує велич Бога. Ніхто й уявити не міг, що це може мати буквальний фізичний сенс. Адже для неозброєного ока небо здається статичним і незмінним. Лише у двадцятому столітті, завдяки новаторським спостереженням астронома Едвіна Габла, людство зробило приголомшливе відкриття. Габл виявив, що галактики не стоять на місці, а активно віддаляються одна від одної, і чим далі галактика, тим швидше вона віддаляється. Це означало лише одне – Всесвіт постійно розширюється. Сьогодні розширення Всесвіту є одним з наріжних каменів сучасної космології. Це фундаментальний факт, який пояснює багато аспектів нашого космічного буття. І знову ми бачимо, як стародавній текст, написаний задовго до появи телескопів, точно описує цю грандіозну космічну динаміку. Це справді вражає. Факт номер три. Кількість зірок неможливо порахувати. У Біблії, зокрема в книзі «Буття» та пророка Єремії, неодноразово сказано, що зірок на небі неможливо перелічити. Вони порівнюються з піском морським, якого не злічити. Це здавалося неймовірним перебільшенням для людей давнини. Ще кілька століть тому, до винайдення телескопа, люди могли бачити на нічному небі лише кілька тисяч зірок. Їх можна було порахувати неозброєним оком, і це число здавалося цілком осяжним. Тож твердження про незліченну кількість зірок викликало подив. Але сучасні телескопи, такі як Габл та Джеймс Веб, повністю змінили наше уявлення про космос. Вони показали нам не просто тисячі, а мільярди галактик, кожна з яких містить мільярди, а то й трильйони зірок. Загальна кількість зірок у видимому всесвіті оцінюється як число з двадцять чотири нулями. Те, що колись здавалося поетичним перебільшенням, виявилося приголомшливою реальністю. Біблійне твердження про незліченну кількість зірок, яке було неможливо перевірити тисячі років, сьогодні підтверджено наукою. Це нагадує нам про безмежність творіння і обмеженість людського сприйняття. Факт номер чотири. Земля висить у порожнечі. У книзі Йова, одному з найдавніших текстів Біблії, є надзвичайно точний опис: Бог висить землю ні на чому. Це коротке речення містить глибоку істину, яка суперечила всім поширеним уявленням давнини. У давнину більшість народів вірили, що земля тримається на чомусь матеріальному. Деякі уявляли її як диск, що плаває на воді, інші вірили, що вона стоїть на спинах гігантських тварин, слонів, черепах, або ж її підтримують міфічні стовпи чи боги. Ці уявлення були логічними для того часу.
Але сучасна наука підтверджує біблійне твердження з дивовижною точністю. Земля дійсно знаходиться у космічному просторі, оточена вакуумом, і не спирається ні на що фізичне. Вона утримується на своїй орбіті навколо Сонця завдяки гравітації, невидимій силі, яка керує рухом небесних тіл. Цей опис, зроблений тисячі років тому, є яскравим прикладом того, як стародавні тексти містили знання, що виходили далеко за межі тодішнього людського розуміння. Це надихає нас задуматися про джерело такої мудрості. Факт номер п'ять. Світло має обмежену швидкість. У Біблії є образи, які показують, що світло не діє миттєво, а має певний шлях і час. Наприклад, у книзі Йова згадується дорога до оселі світла. Це натякає на те, що світло не з'являється миттєво скрізь, а подорожує. Протягом більшої частини історії людства вважалося, що світло поширюється миттєво. Якщо ви запалюєте свічку, світло з'являється одразу. Це було логічним висновком з повсякденного досвіду. Навіть великі вчені, як от Декарт, дотримувалися цієї думки. Лише у сімнадцятому столітті, завдяки роботам таких вчених, як Оле Ремер, а пізніше Джеймс Максвелл та Альберт Ейнштейн, було доведено, що швидкість світла обмежена. Вона надзвичайно велика, близько триста тисяч кілометрів на секунду, але не нескінченна. Це фундаментальна константа Всесвіту. Сьогодні це один з базових законів фізики, що лежить в основі нашого розуміння космосу. Той факт, що стародавні тексти містили натяки на цю істину, яка була відкрита лише через тисячоліття, є ще одним свідченням їхньої дивовижної прозорливості. Це змушує нас замислитися над глибиною їхнього послання. Факт номер шість. Закони Всесвіту сталі. Біблія неодноразово говорить про встановлені постанови неба та закони природи, які є незмінними та надійними. Наприклад, у книзі Єремії згадуються постанови неба і землі. Це вказує на порядок і стабільність у творінні. У давнину багато культур вірили, що природні явища є результатом примх богів або випадкових подій. Грім, блискавка, землетруси – все це часто пояснювалося як прояв божественного гніву чи настрою. Світ здавався непередбачуваним і хаотичним. Сучасна наука, навпаки, базується на принципі сталості природних законів. Ми називаємо це фундаментальними фізичними константами та законами природи. Гравітація, електромагнетизм, ядерні сили – всі вони діють однаково в будь-якій точці Всесвіту і в будь-який час. Без цієї сталості Всесвіт не міг би існувати в тому вигляді, в якому ми його знаємо.
Ця ідея про незмінні закони, що керують космосом, є наріжним каменем наукового пізнання. І знову ми бачимо, як стародавні тексти випереджали своє століття, проголошуючи порядок і стабільність у Всесвіті. Це надихає нас довіряти мудрості, що передається крізь віки. Факт номер сім. Людське пізнання обмежене. У Писанні неодноразово сказано, що людина не здатна повністю осягнути творіння Бога. У книзі Йова, наприклад, ставиться питання, чи ти знаєш закони неба? Це підкреслює обмеженість людського розуму перед величчю Всесвіту. Протягом історії людство завжди прагнуло зрозуміти все навколо себе, вірячи, що з часом ми зможемо розгадати всі таємниці. Були періоди, коли здавалося, що ми вже на порозі повного розуміння світу. І навіть сьогодні, з усіма нашими телескопами, прискорювачами частинок та космічними зондами, наука визнає, ми знаємо лише малу частину Всесвіту. Темна матерія, темна енергія, природа свідомості – це лише деякі з величезних загадок, які ще чекають на своє розгадування. Чим більше ми дізнаємося, тим більше усвідомлюємо, як багато ще невідомо. Це смиренне визнання обмеженості людського пізнання, яке було висловлено в Біблії тисячі років тому, залишається актуальним і сьогодні. Це нагадує нам про велич Творця і про те, що завжди буде простір для дива та відкриттів. Ці стародавні тексти писалися тисячі років тому, в епоху, коли людство лише починало осмислювати світ навколо себе. І з кожним новим науковим відкриттям вони звучать все актуальніше, все глибше, все більш натхненно. Вони не просто збігаються з науковими фактами, вони пропонують нам погляд на Всесвіт, сповнений порядку, мети та нескінченної величі. Ці дивовижні паралелі між стародавніми писаннями та сучасною наукою запрошують нас до глибших роздумів. Чи може бути, що джерело цих знань виходить за межі людського розуму? Чи може це бути запрошенням до пошуку істини, яка об'єднує віру та розум? Якщо ця тема вас зацікавила і надихнула, не пропустіть наше наступне відео. Ми розглянемо біблійні описи землі та природи, які довгий час вважали символами, але наука знову ж таки підтвердила їхню дивовижну точність. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити продовження, ставте лайк цьому відео та діліться ним з друзями, щоб разом відкривати ці неймовірні істини. Ваша підтримка допомагає нам створювати більше такого контенту.